Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі та бажаю приємного перегляду. Почекайте хвилинку, якщо після перегляду відео ви отримаєте корисну інформацію для себе, прошу поставити вподобайку, написати коментар та підписатися на канал. Це допоможе в майбутньому робити оновлення та покращувати контент. Також підпишіться на мій телеграм, в ньому я публікую активності, на які не записую відео. Дякую за увагу, поїхали! Сьогодні з вами розбираємо два проєкти, по яким ми вже почали робити активності. Але якщо ви вперше на каналі і не розпочинали з нами, то можете доєднатись також вже на цьому етапі. Почнемо з Mint Blockchain. Це Layer два рішення, яке створено спеціально для N F T. По інвестиціям поки сказати нічого не можу, поки такої інформації немає. Але єдине, що відомо, що проєктом активно цікавляться та підтримують Оптимізм та Celestia, які в свій час роздали дуже непогані дропи. Сама ж роздача дропу планується на другий квартал дві тисячі двадцять четвертого року, тобто залишилось небагато часу, але це тільки плани, і все може змінитись, будемо спостерігати. А роздавати вони будуть монетку Mint. І в нас зараз є можливість виконувати активності без інвестицій та потім мати можливість отримати цю монету. Давайте перейдемо до самих активностей. Як завжди, всі посилання з відео залишу в пості Телеграму, а посилання на цей пост залишу під відео. І перше, що робимо, це переходимо за посиланням реєстрація на Mint Blockchain та потрапляємо на цю сторіночку. Перше, що робимо, натискаємо Connect. Тут ми вибираємо MetaMask або будь-який гаманець, який у вас є. Я вибираю MetaMask. Та підключаємось. Тут потрібно ще буде підписати, в мене він уже підключився. Далі натискаємо логін, робимо підпис, а потім натискаємо Check, все. Потім нам потрібно законектити свій Twitter, але дивіться, якщо я не помиляюсь, на Твіттері у вас повинно підписано бути не менше десяти читачів. Якщо буде менше, то вас не верифікують. Натискаємо просто Connect, натискаємо Авторизація, трішечки чекаємо, все, під'єдналось. І тепер потрібно внести invite код. Я залишу його також в пості Telegram. Натискаємо. Ну або він, якщо ви будете переходити за моїм посиланням з посту Telegram, то він у вас автоматично з'явиться. І натискаємо Join. Трішки чекаємо та потрапляємо на ось цю сторіночку.
А, не знаю, як молодь зараз, а хлопці та дівчата з дев'яностих повинні пам'ятати бум на тамагочі. Так ось, саме ця активність мені трішки нагадує дитинство, а, та як ми бавились з цим девайсом. Головна наша задача тут буде це заходити щодня та поливати наше дерево. А єдина важлива умова – заходити кожного дня, тому що за щоденну активність ви будете отримувати бонуси. Якщо поглянути на чекін, то якщо ви будете заходити сім днів а підряд та чотирнадцять, то будуть такі ось кейси, де я отримував десь по тисячу плюс ось цих поінтів, які нам обов'язково знадобляться. Тож, головна задача – заходити кожен день та збирати ось такі кружечки. Просто на нього натискаємо та додається ось сюди. А, і як бачимо, тут в нас вже чекін один зробився. І коли на сьомий день ми зробимо, ми заберемо ось це, і також буде кейс, в якому буде рандомно надано о, кількість якась цих, ну давайте будемо казати водички, тому що вона нам потрібна для того, щоб поливати наше деревце. Добре, гадаю, з цим розібрались, тут складного нічого немає. А після того, як ми будемо збирати поінти, нам потрібно буде поливати ось це деревце, і воно буде в нас рости. Для цього що ми робимо? Для цього ми просто натискаємо ось тут, або робимо ось так, або просто ось тут вписуємо, наскільки ми хочемо поливати. Я завжди поливаю на а, все те, що в мене є. Просто вводимо п'ятсот або більше та натискаємо сюди. Все, поливається, і ми таким чином будемо прокачувати рівень. Чим буде більше рівень, тим воно буде видозмінюватись і буде рости. Що, гадаю, досить цікаво зроблено. Добре, гадаю, з цим ми теж розібрались. Збираємо кожен день кружечки та поливаємо дерево, прокачуємо свій левел. Також в нас є завдання, які ми можемо виконувати та отримувати за це також водичку для поливу. Для цього переходимо на Task та виконуємо перше завдання. Тут нам потрібно підписатись на Twitter. Натискаємо Go, тут натискаємо Follow, переходимо, натискаємо Верифікація. Зарахувалось дві тисячі. Далі йдемо підписатись на Discord та пройти верифікацію. Натискаємо Go, натискаємо Авторизувати, знову йдемо в Task, знову йдемо Go. Зараз ми попадемо вже до них на канал. Прийняти запрошення.
Перейти до Discord. Це ми закриваємо. Тут ми натискаємо Community, натискаємо Завершити. Потім йдемо на верифікацію. Тут натискаємо, тут надіслати натискаємо, натискаємо ось цю зелену галочку і все. Повертаємось, натискаємо Верифікація. Добре, тут нам потрібно зробити брідж. Якщо ви робили мій перший testnet, який я показував по цьому проєкту, нам просто потрібно буде перейти, натиснувши Go, законектити свій гаманець та повернутись і верифікуватись. Якщо ви не робили перший testnet по цьому проєкту, то вам буде потрібно або перейти та подивитись, якщо щось буде незрозуміло, або я скажу, що потрібно для цього буде зробити. Дивіться, нам потрібно тут буде зробити брідж з Sepolia в їх мережу. Для цього я залишу вам кран, по якому ви можете перейти, вставити свій гаманець, пройти капчу, що ви не робот, та натиснути майнінг. Мінімум намайнити нуль нуль п'ять Sepolia та забрати її собі на гаманець. Складного нічого немає. Якщо що, можете перейти за посиланням на минуле відео, я там показував, як це робиться. Якщо у вас є Sepolia, то вам просто потрібно під'єднати тут свій гаманець. Ось тут, наприклад, ставити нуль нуль один Sepolia, або скільки у вас є. А нам перемкнутись потрібно зараз на Sepolia. Натискаємо Switch Network, натискаємо Switch Network, все, натискаємо Deposit. Підтверджуємо це в нашому гаманці. Добре, та чекаємо, поки пройде транзакція. Ось тут повинно бути зелененьке у нас. А зараз зелененького чомусь нема, але якщо ми перейдемо до нашого MetaMask, то ми побачимо, що в нас ось тут списалась Sepolia. Далі йдемо до Withdraw. Тут нам обов'язково потрібно додати мережу Mint Testnet, якщо ви не робили, натискаємо Add Chain to MetaMask, натискаємо Approve та натискаємо Switch Network. Так, друзі, дивіться, ще брідж не а, пройшов, тобто з Sepolia списалось, сюди монетки ще не дійшли. А, дивіться, я робити... А, все, друзі, дивіться, пройшла транзакція, скоріш за все. А, нам потрібно тут тоді оновити сторіночку. Все, після оновлення бачимо, що монетки наші дійшли. А тепер нам потрібно зробити вивід. Я буду робити десь а, половину того, що я заводив. А, натискаємо тут нуль нуль п'ять, набираємо, натискаємо Withdraw. Тут ми підтверджуємо в нашому MetaMask. Все, добре, транзакція пройшла. Тут ми можемо вже не чекати, а можемо повернутися до Mint Blockchain. Повертаємось і натискаємо верифікація. Все, добре, це завдання ми теж е, зробили. І тепер нам потрібно м, зробити пост в нашому Твіттері. Натискаємо Go, тут натискаємо пост і все, воно робиться. А можна спробувати і не натискати. Якщо я нічого не буду робити, просто закриваємо.
І натискаємо верифікацію. Все добре, теж пройшло. Спробуйте так, якщо не буде так працювати, то зробіть, будь ласка, пост. Та остання дія, натискаємо Go. Знову ж таки, потрібно зробити пост. Натискаємо пост, повертаємось та натискаємо верифікація. Ні, не пройшло. Ну, повертаємось зараз ще, натискаємо пост, закриваємо, повертаємось та натискаємо верифікація. А ось це завдання чомусь не проходить. А в мене що на головному аккаунті, що на цьому, я дивлюсь, щось не проходить. А якщо оновимо сторіночку і знову, наприклад, перейдемо, ми зробили, закриємо, верифікація. Ні, чомусь в мене це не проходить. Спробуйте, якщо у вас пройде, це буде досить гарно, тому що непогано ще забрати три тисячі цих листочків. Добре, всі завдання ми виконали, тепер можемо знову полити наше деревце. Тут ми вводимо вісім п'ятсот та натискаємо полив. Все, з завданнями ми також е, впорались. Після того, як ми це зробили, давайте розглянемо також запрошення друзів, близьких або знаєте, що ще ми можемо робити. Переходимо на Invite, і тут все не так просто. Вам потрібно, щоб запрошувати друзів, або чотирнадцять днів заходити сюди кожного дня, тобто не пропускати, вам потрібно стрік зробити, або зібрати двадцять тисяч цих е, мі, щоб у вас було на балансі. Я це не зробив, тому що це досить складно робити. А ось це чотирнадцять днів я заходив та мені дали доступ до запрошення друзів. Тож обов'язково не пропускайте, заходьте, потім беріть своє реферальне посилання та беріть свій код. Запрошуйте, це також досить непогано буде прокачувати ваш аккаунт. Тож не пропускайте таку можливість. Також тут є Staking box, All box, ще поки невідомо, що це. Ну і чек ми також з вами вже розбирали. Якщо спуститись нижче, то побачимо, тут будуть нарахування за всі дії, кожен день будуть писати, за що ви будете отримувати. Та побачимо лідерборд. Як завжди, не потрібно розчаровуватись, що в людей так багато всього. Такі люди будуть завжди, робіть свою справу та набирайте свої поінти. І побачимо, що з цього вийде. Я гадаю, що активність цікава і гадаю, що можна отримати досить непогану винагороду. З тим врахуванням, що ми нічого сюди не вкладаємо, та затрата часу тут буде у вас двадцять секунд на день. Єдине, що це перший раз, коли ви зайдете, тут витратите п'ять хвилин, щоб це все зробити, і все. Далі просто кожен день заходимо, натискаємо, поливаємо деревце. Все, більше нічого робити не потрібно тут буде. І саме головне, що не потрібно тут робити, це не потрібно брати участь у цій рулетці, тому що ви будете тратити триста мі, а отримувати ви тут будете п'ятдесят або сто, ну може інколи ще п'ятсот. Але, скоріш за все, ви тут будете програвати дорогоцінні мі. Так що краще сюди не заходити, а все витрачати на розвиток нашого дерева. На цьому проєкті все. Через те, що ним цікавляться та і по чуткам вже інвестували Optimism та Celestia, я беру участь і вам раджу. Активність free, як я сказав, та мало часу витрачаємо на все. Якщо ми отримаємо десь баксів двадцять-тридцять, то це вже перемога, я вважаю. А якщо буде таких аккаунтів десять, то це вже двісті-триста баксів, можна сказати, з нічого. Тож приймайте рішення та заходьте до цього проєкта. І давайте перейдемо до наступного проєкту. Наступний проєкт – це CARV, стартап із ідентифікації веб три, який розробляє рішення веб три ай ді, яке поєднує ігрові дані веб два та веб три для створення унікальних ідентифікаторів користувачів. Відомо, що інвестовано чотири мільйони, але був ще один інвест від Hesky Capital, який не розголошують, але здається, що там дуже непогана сума. Дізнаємось вже трішки пізніше. Я зараз не буду розказувати про те, як тут зареєструватись. Це ви все зможете подивитись в першому відео, яке я робив. Там єдине, що може відрізнятись, це ціна за ай ді, який нам потрібно буде тут купляти. Але не думаю, що він буде набагато дорожчий. Тож подивіться, я там все розповідав. Тут хочу більше нагадати про сам проєкт, тому що в мене з'явились нові підписники і хочу поділитись інформацією про цей проєкт та показати активність зі стейкінгом, якого не було в першому відео. Я гадаю, багато хто з моїх підписників вже розібрався, тож ця інформація буде, скоріш за все, доповненням до першого відео, як я і сказав. Тож, якщо ви не бачили перше, спочатку туди, а потім вже переходимо та дивимось тут. Так ось. Якщо ви не в проєкті, переходимо за посиланням реєстрація на CARV Protocol та потрапляємо на цю сторіночку. І давайте відразу я перейду до нашого стейкінгу та більш детально розкажу, що я тут робив. Але я розкажу та поділюсь, як я робив для себе, ви будете самі вибирати, що вам потрібно тут зробити. У нас з'явився ось такий стейкінг. Тут ми можемо свої соли застейкати і отримати за це відсоток. Для цього просто натискаємо стейк. І в нас є три варіанти. На тридцять днів ви отримаєте шістдесят відсотків, на шістдесят днів дев'яносто шість відсотків та на дев'яносто днів це сто п'ятдесят відсотків. Дивіться, я зайшов на дев'яносто днів, хочу отримати сто п'ятдесят відсотків. Якщо навіть буде обмін за цей період, то гадаю, якщо навіть я виведу потім монетку цю, то вона буде коштувати по досить непоганій ціні, тому що я вважаю, що це перспективний проєкт. Тож я закинув всі свої монети, які в мене були, на сто п'ятдесят днів.
Єдине, що тут є сезони, і цей сезон закінчиться через двадцять днів. Він триває тридцять днів всього. Не знаю, що буде в іншому сезоні, на те вже буду закидувати інші монетки, які я нафармлю за цей період. А, тож вам вибирати самим. Чому я зробив на сто п'ятдесят? Тому що хочу отримати більше токенів, і коли ми закидуємо на більший період, то ми отримуємо більше тікетів для того, щоб голосувати. Наприклад, якщо я ось тут натисну, то якщо я закину зараз свої двадцять тисяч SOUL, я отримаю двадцять тікетів для голосування. Якщо на дев'яносто шість, то тут вже буде десять. Якщо на шістдесят, то тут вже буде шість. Тож я е, закидував на сто п'ятдесят, і в мене там було, скоріш за все, сто двадцять, якщо я не помиляюсь. Що ми можемо робити з цими тікетами? А, давайте завершимо тут. Тобто вибираєте період, вибираєте ту кількість поінтів, яку хочете застейкати, та стейкаєте. Якщо ви отримували тікети, то ми закриваємо і спускаємось трішки нижче. Ось тут у нас є проєкти, за які ми можемо віддавати свої тікети, ну, білетики, і мати можливість виграти, якщо ось натиснемось, ось такі подарунки від цього проєкту. Я що робив? Мені дуже сподобався один коментар в телеграм-каналі. Хлопець писав те, що він проголосував за кожен цей проєкт, розкидавши свої білети. Так, я це також зробив. Я гадаю, що так, якщо голосувати за один проєкт більшою кількістю білетиків, буде більше шансів, але, якщо чесно, я не дуже вірю, що я десь виграю. Ну і це не головне. Головне для мене це стейкінг, а це вже як приємний бонус. Тож я взяв свої сто двадцять білетів, які мені дали за стейк, та розкидав їх по цим проєктам. Тобто по двадцять закинув в кожен. А, як бачимо, тут ось цей проєкт у нас виграє, і сюди більше за все закинули білетів. Тож шансів буде менше. Ну, а в цьому в нас буде шансів більше, але, скоріш за все, те, що ми виграємо, воно буде дешевше. Я не дуже розбирався, я просто закинув, а там буду вже дивитись. Головне на цьому проєкті для мене це ось ці поінти, тому що якщо трішки нижче подивитись, трішки якщо подивитись нижче, ми зможемо їх обмінювати на монетку Arts. Так що, якщо буде більше поінтів, то буде цих більше монет. Також, що скажу, що тут, як бачите, дуже багато є різних завдань. Скажу так, я не займався цим, не в першому відео не показував, як їх виконувати, ні зараз не буду показувати, тому що Це займає дуже багато часу і мені, якщо чесно, не цікаво. Єдине, що мені цікаво, це збирати поінти. Тобто я заходжу кожного дня та збираю поінти. А ми можемо тут витрачати свої монети в мережі O P B N B, в zkSync, в Linea і отримувати більше поінтів, але за це доведеться платити. Якщо у вас зовсім немає можливості, там два-три долари, то а, купіть собі ай ді, щоб приймати участь, та просто заходьте та збирайте ось ці SOUL щодня, безкоштовні. Хоча я раджу також в O P B N B збирати, тут теж копійки списуються, але ви зможете більше отримувати. І обов'язково під'єднайте все ось тут, тому що кожен під'єднаний а, ваш аккаунт вам надає бонуси. І також мені казали, в кого є Steam, там де дуже багато годин, ви можете під'єднати і більше за це отримувати бонусів. Там навіть хлопці купляли десь стіми, які наіграні там години. Я цим також не займався, мені достатньо того, що в мене є. Якщо хочете дізнатись, ви зможете, гадаю, знайти інформацію, як проходити ці всі завдання в Ютубі, або сісти та розібратись самим. Тут все розписано і що потрібно робити також тут розписано. На цьому все. Проєкт теж дуже цікавий, не всі завдання виконую, як я вже сказав, але роблю активності, які мені здаються цікавими. Багато часу витрачати не хочу. Якщо хочете розібратись, в Ютубі, гадаю, ви знайдете. Якщо у вас немає коштів, виділіть хоч трішки, щоб зробити собі ай ді і просто клейміть кожного дня безкоштовні монетки. Я гадаю, що в майбутньому ми зможемо отримати досить непогану винагороду. А поки чекаю вас в телеграмі, залишу посилання під відео на сам телеграм та на наш чат, де спілкуємось та по можливості допомагаємо один одному. Також завітайте на мій YouTube канал, я гадаю, що ви знайдете для себе багато цікавих відео та проєктів. А від себе хочу порадити для виконання обов'язково Tabi та StarryNift. Досить перспективні проєкти з цікавим майбутнім. А ви бережіть себе і до побачення!